Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я розкажу, що таке інфобізнес, чого зараз і на наступні 5-10 років це реально найкращий варіант заробітку в Україні та й в цілому світі, як на цьому заробляти експертам та людям, які надають свої послуги, психологам, фотографам, лікарям, фітнес-тренерам, майстрам манікюру та усім іншим, а також як будь-якій людині, яка має смартфон і доступ до інтернету, зробити 1-3 тисячі доларів за наступний місяць з повного нуля, а до кінця року вийти на стабільні 5-10 тисяч доларів в місяць. Мене звати Книш Олександр, я маркетолог і підприємець. Раніше я займався традиційним бізнесом, у мене мережа доставок їжі в Києві. Один із моїх відомих проєктів – це доставка суші «Укуси рибу», але останні 2 роки я займаюся онлайн-бізнесом, а саме допомагаю експертам створювати та продавати власні онлайн-продукти, а також навчаю цьому з нуля. Однією із основних причин, чому я перейшов в онлайн, це свобода. Свобода працювати в будь-якій країні. І за останні 2 роки я відвідав 16 країн, встиг пожити на Балканах в Чорногорії, двічі по місяцю жив в Дубаї, а зараз я живу на березі Чорного моря в Батумі. Також за 2 роки я купив 3 авто – Chevrolet Camaro, Mercedes C300 і BMW 3. Я почав спілкуватися і переймати досвід медійних людей, а саме ось тут ми обговорюємо стратегію блогу з Дашою Харченко. Ось тут я на живому вебінарі в Дубаї в Лєри Руми, також на закритій зустрічі підприємців і на її виступі в Варшаві. А ось саме прилетіли пограти в Дубай в падл з Ростіком Легендою і Данілом Прошниковим. Я це все розповідаю вам не для того, щоб похизуватися, <laughs> хіба що трошки, а для того, щоб ви зрозуміли, що інфобізнес прямо зараз – це справа, яка дійсно може змінити ваше життя і дати ті можливості, про які раніше ви могли тільки мріяти. Ладно, давайте з інфобізнесом почекаємо і подивимось ширше. Чим взагалі можна займатися, щоб заробляти гроші? Перше, да, робота на когось. Це, я думаю, найпростіше рішення, яке має свої плюси і має свої мінуси. Із плюсів, що ми маємо? Стабільність, да? Тобто, коли ми працюємо на когось, ми отримуємо зрозумілий графік, зрозуміло, що нам потрібно робити, і ми розуміємо, скільки ми за це отримуємо там в кінці місяця. Також із плюсів це можливість кар'єрного росту, але дійсно зараз це дуже малий відсоток, тому що навіть в Макдональдсі, да, там, де вибудована система росту, і навіть коли ти там пропрацюєш і станеш менеджером через 3-5 років, ну, зарплата не сильно виросте. І робота на когось має дуже багато мінусів. Найбільший мінус – це обмежений дохід, тобто твій заробіток обмежується твоєю зарплатою. Також ти, хоч і маєш наче стабільну роботу, але тебе в будь-який момент можуть просто раптово звільнити по будь-якій причині. Також ти не маєш свободи. Ну, реально, ти можеш подорожувати там тільки в відпустку і будувати свій графік ти також навряд чи можеш. І також ти робиш зачасту одну і ту саму роботу, і твій розвиток просто обмежений. Так, давайте чесно будемо. Робота на когось – це непоганий варіант, тому що в тебе немає ризиків. Ну, реально, ти прийшов на роботу, працюєш, отримуєш якусь зарплату, і за допомогою того, що ти працюєш на когось, не ризикуєш, робиш те, що тобі сказали, ти можеш скопити дійсно якийсь там перший капітал, і ти в подальшому можеш його там уже кудись вкладувати і інвестувати. Друге, чим ти можеш займатися, це бізнес, підприємництво, там власна справа. І із плюсів, які я особисто бачу в бізнесі, це Необмежений дохід. Тобто, дійсно, коли ти займаєшся бізнесом, ти можеш заробляти стільки, скільки тобі потрібно. А також ти реалізовуєш не то, що тобі сказали, а ти сам реалізовуєш власні ідеї, то, що тобі хочеться, власні ідеї, власні бажання, і, в принципі, ти робиш сам собі графік. Тобто, хочеш – працюєш, не хочеш – не працюєш. <laughs> Але є також і дуже багато мінусів, і ті люди, які починали власний бізнес, знають, що я говорю правду, тому що коли ти йдеш в бізнес, ти думаєш, що ти будеш працювати мало, а насправді у тебе дійсно ненормований робочий графік, і часто ти працюєш набагато і набагато більше, ніж на роботі, причому там вихідний собі якийсь вирвати буває іноді дуже важко. Зачасту для бізнесу потрібен стартовий капітал. Це також є один із мінусів, не у всіх він є. І у бізнесі ти маєш дуже великі ризики, тому що, щоб займатися підприємництвом, займатися бізнесом, тобі потрібно, ну, дійсно дуже багато навичок. Ти повинен розбиратися в маркетингу, в побудові команди, в управлінні, в бухгалтерії і ще багато-багато інших складових бізнесу. Наразі в Україні дуже нестабільна економічна ситуація, да, через війну, обстріли, курси валют скачуть, менше покупців через, да, вимушених переселенців за кордон. І, ну, дійсно просто менше працівників, ну, кому брехати, самі знаєте, що в Україні зараз відбувається. Займаючись бізнесом, в тебе велике податкове навантаження. Крім того, що ти платиш податки, ПДВ, ЄСВ, військовий збір, в тебе постійні перевірки, постійні штрафи, великі податки за працівників ти також платиш. І при цьому всьому дуже маленька рентабельність. На період війни рентабельність традиційних бізнесів в кращому випадку навіть від 5 до 10%, ну, що самі розумієте, дуже і дуже мало. Я сам людина з традиційного бізнесу і можу з 100% впевненістю сказати, що зараз вести бізнес в Україні дуже важко. Важче, напевно, ніж за всю історію, тому що навіть просто статистику, да, за січень 25-го року закрилося більше, ніж 65 тисяч ФОПів. Просто вдумайтесь в цю цифру. І я би зараз, враховуючи ті ризики, які є, не рекомендував би вкладати гроші і заходити в якийсь традиційний бізнес. Третій варіант, що можна займатися, да, дійсно, там тємки-мутки, крипта, арбітраж, трейдинг, NFT, тапалки, не дай Боже, <laughs> ну і ставки. Да. А що я можу сказати? Якщо в тебе є капітал, і ти можеш вкласти гроші на довготривалий срок, наприклад, в той же самий біткоін чи в ефір, ти просто там положив, не знаю, 100 тисяч доларів і забув на 2-3 роки, то твої там вкладення можуть навіть подвоїтись. Але якщо ти вклав, наприклад, ту ж саму тисячу чи 2000 доларів на 2-3 роки, і твої вкладення навіть подвоїлись, ну, заробити 2000 доларів за 2 роки, ну, погодьтесь, це, ну, ні о чому. Ну, але давайте будемо чесними. 99,9% людей в криптовалюті, в трейдингу, в NFT-шках, не дай Боже, в ставках просто втрачають гроші. Тому що просто не вміють керувати своїми фінансами, часто заходять там, як кажуть, на всю котлету в зділку і просто все втрачають.
Тим більше, якщо там ви займаєтесь якимось там арбітражом, не дай Боже, якимось там обналом, ну, це дійсно кримінальна відповідальність і, блін, ну не займайтесь таким, ребятки. <laughs> Самий великий мінус, навіть якщо ви знайшли якусь там білу схему в тємках-мутках, дохід напряму не залежить від тебе. Ну, тобто, завтра скаже Ілон Маск там якусь херню в Твіттері в себе напише, а біткоін обвалиться. Трамп скаже якусь херню, біткоін обвалиться. Ну, ви самі розумієте. Тому мій висновок по оцих всіх крипта, арбітраж, трейдинг, тут дуже маленький відсоток, що ви заробите. Тут ви не впливаєте ніяк на ваш заробіток, і дуже великий шанс, що ви все втратите. Тому, якщо ви думаєте заходити от в якусь із цих сфер, подумайте 100 разів перед цим. І четвертий напрямок, в якому можна заробляти гроші зараз, це онлайн-бізнес. Мінуси тут також є, і найбільший такий мінус – це те, що немає стабільності. Тобто ти можеш заробляти багато, але дохід напряму залежить від того, скільки ти працюєш і чи є в тебе клієнти. Я по своєму досвіду скажу, що часто, працюючи на фрілансі, досить важко себе заставити працювати. І через те такої немає стабільності, тому що тебе ніхто не контролює. Але разом з тим, онлайн-бізнес, на мою думку, зараз має найбільше плюсів. Перший плюс – це так само, як і в традиційному бізнесі, ти можеш заробляти просто необмежено багато, необмежений дохід в тебе. Але також ти маєш свободу, ти можеш собі будувати сам графік, можеш подорожувати і можеш працювати з будь-якої точки світу. Ти не прив'язаний, якщо, наприклад, ти відкрив там кафешку якусь, да, ти повинен за нею слідкувати постійно. Ні, тут в тебе все в онлайні, ноутбук ти взяв з собою куди хочеш і працюєш по всьому світу. Також онлайн-бізнес – це дуже класний розвиток, тому що ти розвиваєш, розвивається твоя команда, якщо вона в тебе є, ти постійно нетворкиш, ти постійно знайомишся, і це дійсно дуже класний розвиток. Плюс в онлайні, як ніде інше, ти можеш реалізовувати свої бажання і свої ідеї, робити саме так, як хочеш ти. Плюс до того всього, для старту, для того, щоб стартанути в онлайні, ну, тобі практично нічого не потрібно. Тут мінімальні витрати на старт. І при цьому всьому в тебе доступ до глобального ринку. Знову ж таки, візьмемо ту саму кафешку. Ти відкрив кафешку і ти обслуговуєш, ну, лише жителів району одного, ну, максимум там міста. А тут ти можеш охоплювати, ну, не те, що всю Україну, весь світ. За рахунок цього ти можеш дійсно легко масштабуватись, легко тестувати ідеї. Ну і, в принципі, в онлайні, напевно, найбільше вибору напрямків, чим займатися. Після того, як я займався майже 10 років офлайн-бізнесом, я зіткнувся з просто, ну, реально з величезною кількістю мінусів, з величезною кількістю проблем.
І я вирішив всі ті знання, які я здобув, да, в офлайні, примінити в онлайн, а саме зайнятися сферою запусків інфопродуктів. Чому я обрав саме запуски? Ну, по-перше, це дійсно високий чек. В інфобізнесі міні-продукти продаються по 500-2 тисячі гривень, а основні курси продаються по 20-60 тисяч гривень. І я зараз навіть не говорю про преміальні програми, там, які коштують і 10, і 20 тисяч доларів. Друге, в інфобізнесі просто величезна маржа. Чистий прибуток від запуску інфопродуктів сягає 80-95%. Ну, скільки коштує записати хороший курс? Взяв камеру, написав сценарій, ну і записав. Дуже багато людей записує курси там просто на iPhone і отримує хорошу картинку. Третє – це швидке і легке масштабування. Просто дивіться. Наприклад, я виробляю і продаю дивани на 1 мільйон гривень. І уявіть, що я хочу наступного місяці продати диванів на 30 мільйонів гривень. Ну, мені вже не вистачить того цеху, який в мене є. І тут мені треба або будувати якийсь величезний цех, величезний завод, або ще 30 таких самих цехів маленьких. Уявіть просто, скільки грошей мені на це потрібно, щоб це побудувати. А як відбувається з курсами? Тут працює система one to many, тобто я один раз роблю курс, і далі мені вже неважливо, його куплять там 10 людей, 100 чи 10 тисяч людей. Я його вже записав, і я можу масштабуватися і продавати його майже безкінечно. Мені це майже нічого не буде коштувати. І четверте – це безкоштовні клієнти. Будь-які інформаційні продукти дуже добре продаються через контент-маркетинг, через YouTube, через Reels. А це просування без бюджету. Просто знімаєш контент і до тебе приходять клієнти. І коли ти продаєш інфопродукти, робити контент дуже і дуже легко, тому що це відбувається органічно. В результаті ми отримуємо нішу, де високий середній чек 20-60 тисяч, величезна маржа, величезна рентабельність, мінімум затрат на виробництво, величезна кількість потенційних клієнтів, та їх ще можна отримувати безкоштовно через контент. Висновок 1. Найшвидше великі чесні гроші зараз в інфобізнесі. І якщо ви хочете, щоб вам багато платили, вам потрібно продавати свої послуги інфобізнесу. Зараз це реально нова золота лихорадка. А на золотій лихорадці, як ви знаєте, найбільше заробили ті, хто продавав лопати. І зараз ви маєте стати такою людиною. Давайте я вам коротко взагалі розкажу, що таке запуск і як на ньому заробляються гроші. Найбільш розповсюджена система запусків виглядає наступним чином. Спочатку ми вибираємо експерта і вибираємо нішу. Ви проходите навчання, вивчаєте базу запусків, отримуєте всі необхідні інструменти і шукаєте експерта-блогера, з яким будете робити запуск. Зараз ви можете резонне запитання, да, задати. А навіщо експерту я? По-перше, у експерт банально не має знань, як запустити свій інфопродукт. Друге, експерт зосереджений на продажі своїх послуг, наприклад, консультацій, навіть не розуміє, що можна заробляти на інфопродуктах набагато більше, використовуючи систему one-to-many. І третє, у експерта банально немає на це часу, і він не хоче цим займатися. Це, до речі, найбільш розповсюджена причина, чому експерти не займаються інфопродуктами. Або якщо експертом є ви, то ви просто вибираєте нішу, і вибирати нішу я рекомендую Обирати вічно зелені ніші, да, це ті, які направлені в першу чергу на забезпечення основи піраміди Маслоу, а саме це заробіток, отримання нової професії, здоров'я, відносини, нутриціологія, спорт. Хоча в інфобізнесі заробляють як і в твердих нішах, так і в м'яких. Друге, ми робимо прогрів, тобто в контенті розбираємо болі і бажання аудиторії, показуємо надію на вирішення через проходження вашого продукту і закриваємо заперечення. Третє – продажі. На протязі прогріву люди залишають свої контакти в анкеті перед запису, і потім уже ви зв'язуєтесь і продаєте продукт, або це робить відділ продажу. Четверте – це виконання зобов'язань. Тобто ви проводите курс, навчаєте людей і доводите їх до результату, до того, що ви їм продавали, що ви їм обіцяли. Ну, це такий дуже спрощений варіант запуску ми зараз розібрали, але в принципі його і використовують 99,9% ринку інфобізнесу України. Для того, щоб ви просто розуміли, скільки можна заробляти на запусках, ось, будь ласка, вам приклади. Такий спосіб запуску працює, але працює він лише тоді, коли у експерта є аудиторія. Є аудиторія, яку можна прогрівати. Для того, щоб робити дійсно великі запуски, щоб заробляти десятки тисяч доларів, потрібні експерти з аудиторією. Але давайте будемо чесними. Ну, якщо ви тільки новачок і у вас немає досвіду, ну, то навряд чи експерт чи блогер, у якого є аудиторія, ну, захоче з вами працювати. І більшість, хто не може достукатись до великих експертів, йдуть до людей, у яких маленькі охоплення, там 50, 200, і отримують дуже погані результати. Ну, є просто певна статистика, що купує ваш продукт 3% від людей, які дивляться ваші сторіс. І при 50 переглядах це всього лише 1,5 людини. При 200 переглядах це 6 людей. І навіть якщо 6 людей куплять ваш продукт там на $500, то ви 2 тижні проводили кастдеви, прописували прогрів, потім місяць вели прогрів в сторіс, і після продажу ви отримали ще 2 місяці, а то й 3 зобов'язань, щоб провести цей курс. І в результаті, якщо розбити цю суму на всі місяці, які ви витратили на підготовку і проведення курсу, відняти витрати, а ще якщо і розділити це з продюсером чи експертом, ну, то вийде мізер. Тому ось ця система запусків, яку ми розібрали, вона працює, але вона не підходить новачкам чи людям з маленькою аудиторією. То що робити, якщо ви зрозуміли, що запуски, інфопродукти – це той бізнес, де є гроші, де можна швидко вийти на хороший рівень, за допомогою чого можна подорожувати, закривати свої хотілки, але у вас немає, перше, ні досвіду, друге, ні аудиторію, і третє, ви не експерт ні у чому, але заробляти хочете. В запусках та і в цілому в маркетингу є чудовий інструмент, називається автоворонки. Автоворонки – це один із варіантів заробітку на інфопродуктах, один із варіантів запуску. Які є плюси автоворонок в порівнянні зі стандартним запуском, про який я вам розказав раніше? Для того, щоб заробляти на автоворонках, перше, вам не потрібна велика аудиторія. Ну, не буде мінусом, звичайно, якщо вона є, але якщо у вас її немає, нічого страшного. Друге, не потрібно знімати сторіс. Заробляти на автоворонках можна, ну, в принципі, взагалі без блогу.
Третє, не потрібно продавати. Це робиться за допомогою функції автопродавець, який закриває заперечення та продає продукт автоматично без вашої участі. Четверте, не потрібно вести продукт. В автоворонках використовується система негайного доступу до курсу, де клієнту пропонується самостійне проходження записаного курсу. П'яте, автоматичний прийом оплати. Тобто ви один раз збираєте автоворонку, а працює вона 24/7, навіть тоді, коли ви спите. Давайте розберемо одну із схем автоворонок. Перше – контент. Ваша задача знімати контент, який буде давити на болі людей або підсвічувати їхні бажання і показувати, що є варіант вирішення проблем або досягнення їхньої цілі. Друге – Telegram-бот. Для того, щоб дізнатися більше інформації, ми будемо пропонувати людині прочитати статтю або подивитися відео в нашому Telegram-боті. Третє – прогрів. Після того, як людина попадає в Telegram-бот, їй видається контент або серія контенту, яка прогріває людину до теми, до вас як до особистості, як до експерта та до покупки вашого продукту, який вирішить проблему клієнта. Четверте – продаж. В боті автоматично пропонується купити ваш продукт та моментально отримати доступ до курсу. Частина людей купить, а частині не вистачить інформації для покупки. І тут в дію вступить автопродавець, який закриє заперечення і відповість на запитання, які не були підняті в контенті. Після того, як люди отримують відповіді на свої запитання, якась частина також купить, а якась залишиться в чаті, яку ми зможемо прогрівати наступним контентом до покупки. Для кого ідеально підійдуть запуски через автоворонки і скільки на цьому можна заробити з нуля за перший місяць? Через автоворонки можна запускати практично будь-які ніші, а саме ідеально працюють наступні: саморозвиток і продуктивність, це дисципліна та навички, тайм-менеджмент, прокачка пам'яті та швидкочитання, бізнес і фінанси, наприклад, маркетинг, продажі, онлайн-заробіток, автоматизація бізнесу, онлайн-спеціальності, це таргетована реклама, копірайтинг, контент-маркетинг, дуже добре працює кармологія, нумерологія, тарологія. От все це також м'які ніші дуже добре продаються і дуже добре працюють в інфопродуктах. Звичайно, здоров'я та стиль життя – це психологія стосунків, харчування, тренування. Навіть така ніша дуже добре працює, як підготовка до переїзду за кордон. І це лише маленька частина того, що можна продавати через інфопродукти. Давай тепер порахуємо, скільки ти зможеш заробляти через автоворонки уже в перший місяць і що потрібно зробити, щоб заробити першу $1000, навіть якщо ти починаєш з повного нуля. Візьмемо ситуацію, коли ми вже обрали нішу, записали міні-продукт, і тепер наша задача зробити так, щоб якомога більше людей попало в нашу автоворонку, і причому робити ми будемо це лише безкоштовними методами. Тобто наша схема виглядає максимально просто. У нас є автоворонка, в яку ми заганяємо трафік з безкоштовних джерел, це Reels, TikTok, YouTube Shorts і Threads. Ну, це 4 найпопулярніші платформи зараз. І наша задача – заробити $1000 за перший місяць. Зараз ми будемо використовувати статистику, а саме середня ціна міні-курсу, які продаються через автоворонки, 999 гривень. Мінімально 5% людей, які пройшли автоворонку, купують твій продукт. І приблизно 3% людей, які побачили твоє відео, захочуть розібратися у темі глибше і попадуть в автоворонку. Таким чином, що ми маємо? Для того, щоб зробити $1000, нам потрібно 42 продажі по 999 гривень.
Для того, щоб зробити 42 продажі, нам потрібно, щоб в автоворонку зайшло 840 людей за місяць. А відповідно, щоб 28 тисяч людей побачили наш контент в Reels, в TikTok, в YouTube Shorts та Threads. Якщо розділити це число на 4 соцмережі і публікувати одне відео або допис в день в кожну з соціальних мереж, то отримуємо, щоб заробити $1000 за місяць з автоворонок, нам потрібно отримувати 233 перегляди в день в кожній з соціальних мереж, або 932 перегляди в одній, якщо ми будемо використовувати лише одне джерело трафіку. Я знаю, що це реально, навіть якщо в тебе взагалі немає підписників і ти тільки стартуєш з нового, з пустого аккаунту. Причому в цьому підрахунку я називав мінімальні цифри. Насправді, після того, як людина потрапляє в автоворонку, відсоток в покупку може досягати навіть 30-50%, а не 5%, як ми порахували. Це вже залежить від вашого досвіду і від того контенту, який ви даєте в автоворонці. Крім того, що ти відразу можеш заробити $1000, ти отримаєш ще й 840 теплих людей, які пройшли твою автоворонку, які подивились серію контенту від тебе, які прогрілись до тебе як до особистості та як до експерта, і яким ти зможеш легше продавати свій основний продукт, вартість якого вже там 20-60 тисяч гривень. Таким чином, на продажі основного продукту, навіть на базу з 840 людей, ти можеш зробити ще 20-30 продажів основного продукту з чеком $500 і заробити додатково 10-20 тисяч доларів. То які є плюси автоворонок? Перший і один із найголовніших плюсів, що ти один раз збираєш цю автоворонку, збираєш цю систему і отримаєш гроші автоматично 24/7, навіть тоді, коли ти спиш або займаєшся своїми справами. Друге, автоворонки допомагають монетизувати навіть маленькі блоги, хоча заробляти на них можна навіть взагалі без блогу. Третє, працюють навіть без ведення сторіс. Я знаю, як всім вам важко вести ці сторіс, мені також. Ось автоворонки, один із основних плюсів, що сторіс ти можеш вести лише по бажанню. Четверте, вони прогрівають аудиторію замість тебе. Ти просто один раз формуєш прогрів, знімаєш відео або пишеш статтю і запихаєш його в бот замість місяців прогріву в сторіс. П'яте, вони допомагають швидко набирати аудиторію через перевірку підписки. Ти можеш додавати в бот лише тих людей, хто на тебе підписаний, а хто не підписаний, ти можеш пропонувати підписатися. Причому робиться це все автоматично через бота. Шосте, ріст підписників в інших соціальних мережах. Тобто ти можеш переливати підписників з Інстаграму в Телеграм, з Тіктоку в Ютуб і так далі. Сьоме, збір теплої бази для подальшої монетизації. Тобто, уяви, люди на тебе підписуються, і вони не просто підписалися з якогось рілса і далі там іноді дивляться твої сторіс. Вони на тебе підписалися, вони пройшли твою воронку, отримали інформацію, розібралися в темі, прогрілися до тебе як до особистості, як до експерта, і далі тобі буде набагато легше їх монетизувати. І восьме, це дуже класна функція, це можливість суміщати декілька ніш в одному блозі. Я знаю, що у багатьох із вас є по цьому проблема, і автоворонки дуже сильно допомагають, тому що ти можеш зробити одну автоворонку по нутриціології, наприклад, а другу автоворонку, наприклад, по тренуваннях. Отже, для кого ж автоворонки? Перше, це для новачків, хто хоче в онлайн-бізнес. Навіть якщо ти ніколи не заробляв в інтернеті, не знімався і не хочеш зніматися на камеру, не хочеш вести особистий блог, автоворонки – це ідеальний варіант для тебе, тому що ти спочатку вивчаєш базу запусків, всі технічні моменти, налаштування, знаходиш експерта або блогера. Зараз це зробити реально дуже просто, тому що всі переходять в онлайн, але мало хто знає, як це правильно зробити. І продаєш йому автоворонку за фіксовану суму або за відсоток від прибутку. Я особисто рекомендую продавати налаштування автоворонок не менше, ніж за $200. Це якщо ти новачок і це твої перші автоворонки. А середня ринкова ціна 500 тисяч доларів на подібні автоворонки. Тому що цей інструмент залишається з експертом і буде генерувати йому підписників і гроші автоматично без його участі дуже і дуже довгий час. Але також хороший варіант – це заходити з експертом в партнерство і робити автоворонки за 40-60% в залежності від активів, від кількості підписників у експерта. Таким чином ви зможете вибудовувати партнерські відносини з експертом і зробити з цього повноцінний бізнес і заробляти стабільно 5-10 тисяч доларів в місяць. Друге, кому потрібні автоворонки, це експерти та блогери. Ну, якщо ви подивилися це відео, то ви зрозуміли, що продавати свої міні-продукти набагато вигідніше, ніж продавати свої послуги. Тому що продукти і воронку ви робите один раз, а працює вона постійно. А ті експерти, які робили раніше свої запуски через прогрів Stories, можуть отримати новий інструмент, який гарантує їм потік прогрітих клієнтів на їхній продукт або послугу. Третє – це, звичайно, фрілансери, таргетологи, СММники і так далі. Як зазвичай ви продаєте свої послуги? Ну, шукаєте своїх потенційних клієнтів в Instagram, робите розсилки, якийсь малий відсоток вам відписує, ви назначаєте дзвінок, на дзвінку продаєте, потім місяць працюєте і не знаєте, чи продовжить вам роботу на наступний місяць, чи ні. І, коротше, ви живете в постійному страху і в постійній неопределеності. Що я вам пропоную? По-перше, перейти від моделі, що ви шукаєте, на модель вас шукають. Коли ви упаковуєте всю свою користь від вашої послуги в автоворонку, знімаєте контент, оснований на болях та бажаннях вашої цільової аудиторії, ну, здебільшого підприємців, і після того, як людина зацікавилась, ви відправляєтесь не на постійні зідзвони, а відправляєте людину на автоворонку, де вона прогрівається до вашої послуги і розуміє, що вона отримує від співпраці з вами. Ви можете значно спростити пошук клієнтів або ж зовсім поміняти нішу і почати працювати в інфобізнесі, де і чеки побільше, і заробіток не обмежений, ну і клієнти голову не їбуть. Ну і четверте, звичайно, це продюсери. Ті, хто уже робить запуски з експертами, я пропоную вам взяти в арсенал автоворонки і не залежати від періодичності запусків. Заробляти гроші прогнозовано кожного місяця. Якщо ти зрозумів, що хочеш опанувати цей інструмент, навчитись створювати автоворонки з нуля і заробляти на цьому, створюючи власні інфопродукти або ж продаючи автоворонки експертам за фікс або відсоток, то я запрошую тебе до себе на трьохденний інтенсив, на якому ми навчимось з повного нуля створювати автоворонки та заробляти на них від 1 до 3 тисяч доларів за перший місяць. Якщо говорити про програму інтенсиву, то вона поділена на 3 дні. Спочатку ми зробимо базу, це User Research. На цьому уроці ти дізнаєшся, як правильно провести опитування цільової аудиторії і сформувати продукт, оснований на болях та бажаннях своєї аудиторії, та отримаєш вичерпну інформацію для створення продукту, який дійсно потрібен ринку і за який твій клієнт буде готовий віддати тобі свої гроші.
User Research – це найголовніший етап створення воронок, тому що лише після нього ти зможеш сформувати продукт, який потрібен і який буде тригерити людей до покупки, тому що він оснований на болях та бажаннях. Далі ми розберемо блок схему. Тут ти потрапиш на розбір схеми моєї воронки, без особливих труднощів створиш схему своєї і навчишся правильно видавати технічне завдання спеціалісту. Хоча після перегляду цього модуля ти зможеш створити подібну або будь-яку іншу автоворонку своїми руками. Після цього уроку в тебе не залишиться жодного питання, як працюють автоворонки всередині, також ти отримаєш шаблон моєї схеми, на яку тобі залишиться лише накласти смисли під свій продукт. День 2. Сценарій та тексти. Ти отримаєш базу з копірайтингу, яка дозволить тобі писати тексти, що продають твій продукт. На основі цієї бази ти дізнаєшся, як створювати такі сценарії для твоєї воронки, після яких у твого клієнта не залишиться жодного заперечення. Контент-мейкінг – ти навчишся правильно знімати відео та говорити на камеру, навіть якщо у тебе немає досвіду роботи у кадрі. Також ти отримаєш інформацію про те, як правильно виставляти світло у кадрі, і дізнаєшся, яким обладнанням потрібно користуватися, незалежно від того, скільки ти готовий витратити на зйомки. Я покажу, як зробити відео, навіть якщо грошей немає зовсім. Технічна частина: ти отримаєш докладну інструкцію, як налаштовувати усі необхідні сервіси для збирання автоворонки, прийому оплати та видачі продукту. Це буде скрінкаст, де я покажу все на конкретному прикладі та видам готовий шаблон воронки, на який тобі залишиться просто накласти свої відео та текст. День 3. Прийом платежів. В цьому уроці ми розберемо, як легально і без проблем приймати платежі в автоматичному режимі. Це можна зробити незалежно від твого місця перебування, Україна або за кордоном, дуже швидко. Трафік і посилення. Воронка з окупністю X2 – це добре, але X10 ще краще. У цьому уроці ти дізнаєшся, де брати трафік у свою воронку, як платний, так і безкоштовний. Також отримаєш кілька вже обкатаних схем, які кратно піднімуть вихлоп з твоєї воронки. Також я додав два нових уроки – це автоворонки на практиці, практичний урок, на якому я покроково розповів, що робив, щоб набрати 1510 підписників та монетизувати блог на $1800 за 40 днів з повного нуля. А також додатковий урок, де ми розберемося, як підключати чат-бот з перевіркою підписки. Ми розберемо базу та розсилку на базу, контент воронки та посилення воронок. Послухай, реальна вартість інформації, яку я дам на інтенсиві, не менше, ніж $200. Тому що це повноцінний курс, після проходження якого в тебе не залишиться жодних запитань по тому, як створити автоворонку, навіть якщо до цього в тебе не було ніякого абсолютно досвіду в онлайн. На цей рік у мене стоїть амбітні цілі по розвитку та масштабуванню онлайн-бізнесу. Я хочу, щоб якомога більше людей пройшли курс та найкращих я взяв до себе в команду. Тому зараз я даю величезну знижку, і ти маєш можливість потрапити на інтенсив всього лише за 1199 гривень. Просто нагадаю, що завдяки інформації, яку ти отримаєш під час проходження інтенсиву, за минулі 2 роки я відвідав 16 країн, двічі встиг пожити в Дубаї, купив 3 автомобілі і зміг звозити на відпочинок в Чорногорію мою маму, повністю оплативши і перельот, і готель. А ми відсвяткували день народження мого сину в Парижі в Діснейленді, і я нарешті почав жити життя, про яке давно мріяв.
Почав жити вільно, відчув смак свободи, смак подорожей, і зараз я готовий поділитися цією інформацією, яка, по суті, може змінити дійсно весь вектор твого життя за зовсім невеликі гроші. 1199 гривень – це те саме, що замовити один сет суші або купити одну футболку в Зарі, ну або сходити один раз зі своєю половинкою в кіно. Крім інтенсиву по створенню автоворонок, ти отримаєш наступні бонуси. Перше – це повноцінний скрінкаст з налаштування таргетованої реклами в Facebook, після якого ви зможете покроково правильно налаштовувати рекламу. Друге – курс з монтажу експертних відео, після якого зможете швидко та якісно монтувати свої відео. Третє – бібліотеку монтажера з більше ніж 1000 корисних матеріалів для монтажу. Анімовані смайли, градієнти, фони, звуки, вставки. Четверте – чек-лист роботи з AI-сервісами, розповім, як безкоштовно генерувати картинки, пісні, а також озвучувати українською мовою. На цьому у мене все. Я дав реально достатньо інформації, щоб ви могли прийняти рішення. Підписуйтесь на мій YouTube та на мій Instagram. Знизу відео ти знайдеш посилання на сайт, де ти можеш придбати інтенсив, а також підписуйся на мій Telegram, там більше інформації про монетизацію особистого бренду та запуски. Пока!